Українські розробники зробили те, чому немає аналогів в Україні та світі. LifesaverSIM – це перший мобільний ігровий симулятор для тренування навичок порятунку життя, створений українцями для сил оборони, а також для всіх, хто живе та працює в умовах війни і хоче навчитися надавати допомогу та рятувати життя.
Ми в момент стресу великого, коли критична ситуація, а особливо коли в тебе під руками вмирає рідна, близька тобі людина, а ще, не дай Бог, твоя дитина, ми не можемо з вами опиратися на наші знання, які ми колись один раз десь там прочитали, або ми, можливо, були на курсах інструктором. Ні, ми можемо опиратися тільки на ті знання, які вигулькнуть на рівні автоматизму, отут, як зашиті в шкірку нашого головного мозку, як табличка множення колись в школі.
Це мобільний ігровий симулятор для розвитку навичок порятунку життя пораненим з реалістичною графікою. В симуляторі можна накладати турнікет, тампонувати рани та проводити всі необхідні дії за протоколом Марч.
Є три рівні доступу, три рівні навчання. Базовий рівень, коли там багато підказок і ти, ти, ти навчаєшся. Другий рівень, коли ти можеш взяти підказку, ти також, але він вже складніший. І третій рівень, коли ти маєш його проходити вже без підказок, це найсерйозніший рівень, такий тренінговий рівень, який є реалізований. Симуляційні сценарії є різні, ми зараз працюємо над тим, щоб їх було ще більше, щоб було цікавіше грати.
Симулятор створений разом із досвідченими інструкторами та бойовими медиками, відповідає настановам комітету Ті Сі три і стандарту НАТО.
Ми від початку своєї роботи консультувалися з фахівцями. Один, я вже сказала, що двоє хлопців наших служать, і один з них зараз, власне, служить в Зе Се У і має безпосередньо в тактичній медицині. Він перший наш консультант, і ми консультуємося не тільки з ним, але й з бойовими медиками, і в нас є вже своя спільнота навколо лайфсейвера створилася.
Ініціативу вже оцінили бойові інструктора з тактичної медицини. Навіть, кажуть, встановили собі й приємно вражені таким симулятором. За допомогою нього можна поєднати і закріпити ті навички, які отримали на курсах.
На десятках курсів дають ту ж саму інформацію, просто ти в грайливій такій манері можеш її проходити з цікавими завданнями, з цікавими рівнями, тому що коли ти вибираєш там базовий рівень, тобі там є підказки, так ти можеш хоча б трошки навчатися теорії. Звісно, це не замінить польову практику, так, але хоча б теорію а, постійно є змога моніторити і постійно є змога навчатися.
Втім, застосунок більше налаштований на роботу й протоколи саме в наданні допомоги військовим та підходить тим, хто вивчає саме тактичну медицину.
Як для тактичної медицини, все підходить, все співпадає і е, все більш-менш, навіть більше грамотно, да? Але для цивільних я все ж порадив би, ну, якщо вони хочуть вчити тактичну медицину, то окей, цей застосунок круто. Але навчання, на жаль, по цивільній медицині вони трошки відрізняються, да, по цивільній допомозі в навіть надзвичайні події.
Тож кажуть, якщо розробниками буде додано місії для цивільних, це буде класним поєднанням для вивчення матеріалу та грі.